Квітка душа за такою назвою в одному з залів музею заповіту Ніяс Переяслав діє виставка робіт художниці Ольги Стрілець, яку вона присвятила пам'яті героя України Михайла Сікорського. Урочисте її відкриття відбулося в середу, 10 вересня. На ньому побувала і наша знімальна група. Відкриття виставки Ольги Стрілець «Квітка Душа, присвяченої пам'яті Михайла Сікорського, розпочинається на подвір'ї музею «Заповіту». Серед присутніх художники і майстри Переяслава, студенти педуніверситету імені Григорія Сковороди, музейники та інші люди. Місцевий кобзар Микола Сидоренко дарує всім, хто завітав на цей мистецький захід кілька пісень у власному виконанні. Павло, Відкриття виставки продовжується в приміщенні музею. Науковець Станіслав Дембійський знайомить присутніх із біографією Ольги Стрілець. Вона у свій час закінчила Львівський інститут декоративно прикладного мистецтва, зараз Академія мистецтва. От її роботи демонструються на різних виставках і у Львові, і в Києві. Вони знаходяться у приватних колекціях Торонто, інших міст Канади. Ольга Водировна є кандидатом педагогічних наук до центру кафедри мистецьких дисциплін От і методик навчання художник технолог спілки дизайнерів України на виставці. Квітка душа представлено 18 робіт, виконаних Ольгою Стрілець. Майстриня каже, усі роботи пов'язані з українською символікою. Дуже багато є. Портретів, які, чудових портретів, які присвячені пам'яті Михайла Сікорського. Коли, його, коли я з ним спілкувалася, ви знаєте, всі його теми про музей, про землю, про ті стежки, про ті хати, про ті млини, постійно тільки це в його серці. І я хотіла передати не просто його портрети, тому що їх створено дуже багато, дуже прекрасних портретів. Я хотіла свої виставки передати його серце. На виставці представлені роботи, виконані різними видами української техніки. Я представляю на виставці тільки українські техніки. Це є ткацтво, ветенанки, писанкарство, малярство на склі. Перша ветенанка називається там полями, стежками. Коли ми йдемо по тій пряски землі, яка є збагачена тою творчістю Сікорського, оці млини, як символи такої вічності, ті птахи, які піднімаються, це все пов'язано з музеєм. Музей, оця праця Сікорського, його серце надихнуло створити отакі от ветенанки. Роботи Ольги Стрілець, виконані майстерно і викликають позитивні емоції. Переконана член Національної спілки майстрів народного мистецтва України і заслужений майстер народної творчості Зоя Сташук. На такий надзвичайно сильний потенціал, надзвичайно сильне духовне враження від цієї виставки. І хочу сказати, що Оля це унікальна людина у світі в плані творчої душі. Всі, хто поруч, вважаю, що надзвичайно всім пощастило. Член Національної спілки художників України Роман Мотозок виставку майстрині називає теплою. Вона глибока. Оля дивно дивиться саму ситуацію, намагається вийти в роботі, шукає якісь свій, свої моменти. Це видно як. Пошукові там композиції, колір. Але питання, що вона це все робить, це її, тобто, от всередині, як вона у нас живе ця ситуація. Я ж кажу, що виставка тепла, можна назвати це тепло. Виставка Ольги Стрілець Квітка душа діятиме до 1 листопада цього року, а відвідувати її можна з 9 до 17 години щодня, окрім понеділка та вівторка.